У Житомирі провели Кубок міста з параолімпійського виду спорту – боча серед осіб з інвалідністю. Участь взяли 35 людей з області. Вік учасників від 14 до 40 років.
У нас сьогодні представлені спортсмени цих чотирьох класів БЦ1. Це такі найскладніші форми ураження опорно-рухового апарату, такі як спастика, контрактура у дітей, клас БЦ2 і БЦ4 і БЦ5 – це такі легкі форми ураження опорно-рухового апарату. Відповідно, ми і поділили так по класам, щоб дійсно в класах були діти з дітьми змагалися, а дорослі з дорослими.
Матч складається з чотирьох партій. Учасники грають до переможної кількості набраних очок.
При зарахуванні от білий м'яч є, кидає кожен учасник. До білого тут видно відстань між ними. Саме ближче, якщо м'ячі до білого, значить він виграє. Ось зараз, бачите, сині виграють, сині виграють. 2-0 поки. Ось один, ось другий. 2-0. Червоний це вже не входить сюди, поки 2-0.
До змагань долучився і Сергій Лебідь з селища Пулини. Каже, займається цим видом спорту понад 10 років та бере участь у чемпіонатах. Сьогодні ж змагався із житомирянином.
Дуже запекла гра рівня чемпіонату України. Ми просто йшли м'яч в м'яч, і все було настільки так щільненько, щільненько. Мусили пару раз перевіряти, щоб вже, ну, і хто і чий м'яч ближче, але, ну, все-таки виграв я.
Переможців обирали з кожного із чотирьох спортивних класів, а також окремо найкращих серед жінок та чоловіків. Ті, хто виборов першість, отримали медалі та подарунки. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал СК1.